Привіт усім! Що ми будемо сьогодні розпаковувати, діточки? Магніти, так?
Да, магніти.
Магнітні ігри. Ой, вони як чемоданчик. А ну покажіть кожен, як ви можете його носити.
Да мне.
І тобі, Василинці, а ну давай тепер розкриємо.
Вот, это мама купила нам.
Так, мама вам купила.
Да. И мы детям.
Щось мамі не вдається відкрити. Дивно. Мама думала, що все відкриється воно, а воно щось не так. А, ну розкажіть поки що щось, дітки, як і мама тут зніме скотч. Розкажіть, що ти можеш розказати про себе, Василинко? Що ти любиш?
Доля історія.
Довга історія?
Да. Я мячики.
М'ячики любиш?
Да.
А ти, Андрійчику, що любиш?
Мячики.
Теж м'ячики.
Машинки птицы.
Машинки він любить?
Да. И много чего. Мое.
О, нарешті мама відкрила. Тут просто, бачите, отакий скотч заліплено, тому воно важко відкривається. Зараз, Андрію, зараз все буде по черзі. А ну давай. Висипемо. Що тут мишеня? Мишеня для нас приготував. А ну, це буде торт. Бачите, тут основа для торта. І різні прикраси. Дивіться, печиво з серденьком і квіточкою. І багато-багато різних прикрас. А ну, Вася, які тут є? А ну, зробите торт? А ну, давайте подивимось, як ви його прикрасите. Вася зараз повиймає все. Ну, я накладу першу прикрасу, таку гарну троянду. Зараз Вася дістане. Ну, чи потім дістане. Ой, яка вишенька з кремом. Я теж її покладу. Чи на печивко. Андрійко все хоче робити сам.
Эй, ты чего там?
Тут показані приклади, як можна прикрасити. Дівчинка прикрашає. Вам подобається це, дітки, така гра?
І що упала?
Та, ще впала. Василинка зараз підніме для нас. Андрію, тобі подобається?
Я люблю. Эй, еще хоп. То помнишь, что
Кажуть, що є такі ще різновиди піци, щоб робити піцу. Треба буде пошукати ще й піцу купити, так, діти?
Да, значит, я что кушать.
Ти любиш піцу?
Да, я люблю пиццу.
А торт любиш?
Да, люблю.
А сама робити любиш піцу і торт?
Да, пиццу и торт люблю.
Так.
Сама.
Допомагала мені робити?
Да.
А яку взагалі ти їжу любиш їсти, Вася?
Все.
Все любиш їсти? Яка ти хороша дівчинка. Правда, дітки мають їсти все, і кашу, і борщ, і суп.
Только мы это не любим.
А ти ж тільки но сказала, що любиш.
Тато ж засміявся, да, татко?
О, мам, забегал, у нас много этого.
Багато, да, багато прикрас. Ну, це ви зробите торт так торт.
Хопа, мам, чапи, хопа. И пасенза.
Остання. Ти всі дістала. Молодець, татко, поаплодуєш, бо в мене руки зайняті. Ой, ківі навіть для прикрас є, і зірочки, скільки всього, і вишеньки. Шоколадки, то шоколадки в тебе, Вася? О, а що з цих ласощів тобі подобається найбільше, Василинко? А тобі, Андрію? Що б ви хотіли з'їсти з цього?
Ну, конфетка, как И это все поем, и и это, и это, и это, и это, и это, пиццу, и чё, и чё, здесь еще это.
Цукерочки? Папірець, на якому воно трималось, так? Да? Угу. Ну що, хто буде прикрашати перший шматочок торту? На тобі, Вася шматочок торту прикрашай. Ти, Андрію, прикрашай. Оце ж на тортик, Андрію, треба магніти. Вони тримаються зверху на тортику. Бо тортик магнітна основа і самі магніти теж. Вони одне на одному будуть триматися. Так само ви потім ці смаколики можете прикріпити на свою дошку. І вони теж будуть триматися. Тільки окрім торта, бо в торта основа не магнітна, тільки верх у нього магнітний, що можна причепити щось.
Да.
А згори згори магнітна, а знизу ні.
Да.
Ой, тістечко можна в формі серця зробити.
О, да.
Ой, який в тебе смачний тортик. Це на ньому і полуничка, і шоколадка, і ще щось, якийсь мармелад, да? Щось таке.
О, мам, чапи.
А ти з шоколадом все хочеш робити. Любиш шоколад?
Да, я люблю, тогда это не нельзя.
А Андрійко хоче все назад поскладати, як пазли. Ну, теж цікаво так гратися.
Мама, папа, я не могу.
Не можеш назад скласти. Та зараз поскладаємо. Давай тортик ще поробиш трошки. Вася хоче зробити тортика.
Да?
То почекай назад складати. Ви ж поки граєтесь.
Давай чуть-чуть. И сертификация я делаю.
Ну, роби різні. Ти зможеш робити і фруктові, і шоколадні. А оце навіть кулька морозива, подивися, Василинко, бачиш, зелененька. Які різні креми. І всяке таке смачне.
Мам,
Ось скільки шоколаду.
Тебе еще один.
Ще один шматочок.
Это тебе.
А це мені, щоб я зробила? Добре, я теж зроблю. Покладу вишеньку, як я вже казала. Бізе покладу.
І полуничку покладу. Отак. Прикрашує свій тортик. Ти налякалась, що він впаде? Він зруйнував шоколад. Ну, потім зробимо знову. Він ще маленький, бачиш, він хоче все на місце скласти. Він у нас дуже педантичний, любить все на свої місця складати. Якщо десь щось не на місці, то він починає ображатися, інколи навіть кричати, да, Андрію? Ну, інколи емоції зашкалюють, да? А це желе, да? В тебе желе. А любиш желе? Робили з тобою желе?
Так, я тобі його не, а ти любиш? Не, еще.
Желе?
Мне серьезно.
Зробимо.
О, пошли.
А яке б ти хотіла желе?
Я форме сердечка.
Як серденько?
Да.
А якого кольору?
Мама, можно я еще добавлю чуть-чуть?
Бери, звісно. Чуєш, Василинко, а якого кольору ти хотіла би желе?
Этого.
А який це колір?
Это канч.
Червоний?
Да, синій. Ми Україні, ми говорим, да.
Українською мовою, так.
Я маленький подальше. Чем? Все. Эй, ты чего?
Андрійко, на що ти забираєш все, що Василинка покладе? Дай їй трошки теж. Розділи те, що ти хочеш гратися, і те, чим вона буде гратися. Тут так багато прикрас, вистачить на всіх, правда, діти?
И на тебя.
І на мене навіть.
Да.
А потім ми з бабусею пограємо в цю гру.
Да.
Ви любите свою бабуню?
Да, мы любим. О, мам, тебе какой.
І бабусю Петрівну любите, правда, теж?
Да. Только нам.
Живе далі, тому не так часто бачимось.
Да. Только мы пойдем туда.
В гості ходили?
Да. Только я тебе его не.
Дивись, який Андрій хазяйновитий, подивися. Все хоче на місце скласти. А у вас і такі гарні тортики виходять, ну прямо кондитер.
Так, кончай.
Ай, смакота, татку, на, поїж тортику. А не можна? Йому не можна їсти? Це не для тата був шматок.
Да, это его.
Так нібито поїв би Вася.
Вообще-то нет.
Ти злякалася, що тато насправді з'їсть магніти?
Так.
<laughs> Тато такий голодний. Андрій так дивиться, а чи з'їсть тато магніти, чи ні. Так що треба магніти ховати на ніч, щоб тато не з'їв, поки ви спите.
Там. Это никому не отдам. Они сейчас съедают. Ты сейчас.